Малювання. Вертеп. Вітаю вас, друзі! Незабаром різдвяні свята. Дітки одягнуться у різні костюми, дівчатка надягнуть гарну хустку і підуть калядувати або щедрувати. Головний атрибут таких різдвяних свят – це вертеп. І сьогодні ми з вами його намалюємо. Вертеп – це старовинне театральне дійство з переодяганням. Зазвичай це були жартівливі сценки під час коляди. Коли вертеп заходить у будинок, відразу стає святково і цікаво. Невід'ємний атрибут вертепа – це різдвяна зірка, яку також називають вертеп. І ми сьогодні її намалюємо. Нам потрібен папір кольоровий А чотири, кольорові фарби, пензлик, непроливайка з водою, серветка. Намалюємо основу нашого вертепу. Змочуємо пензлик у воді, залишки водички струшуємо у непроливайку і гарно змочуємо пензлик у фарбу. Я змочую у коричневу і провожу зверху донизу вертикальну лінію, притиснувши весь пензлик до паперу, щоб лінія була суцільна і груба. Іншу лінію я провожу трішки вище, по горизонталі, зліва направо. Через ці лінії я ще по діагоналі провожу невеличкі лінії. У мене виходить щось подібне до величезної сніжинки. Кінчики усіх цих ліній я об'єднаю однією лінією. Провожу від одного кінчика до іншого кінчика грубі лінії і утворюю зірку. Змивши коричневу фарбу, я починаю розмальовувати наш вертеп. Беру різні фарби і кожен утворившийся трикутник нашої зірки я замалюю іншим кольором. Я буду замальовувати по два кольори, по два трикутнички одного кольору, один напроти одного.
Не забуваємо, змінюючи колір, змивати фарбу та витирати пензлик серветкою, щоб фарби не змішувались. Тепер намалюємо контур нашої різдвяної зірки білим кольором, ніби вона припушена снігом. Малюємо білі лінії по всьому периметру нашої зірки. Різдвяна зірка майже готова. Залишилося причепити до неї дзвіночки. На пальчик набираємо коричневу фарбу і ставимо свій відбиток з двох або трьох сторін нашого вертепу, утворюючи маленькі дзвоники. Наш вертеп уже готовий. Давайте візьмемо трішки білої фарби і кінчиком пензлика домалюємо крапочками сніг. Ніби уже Різдво, іде сніжок, і ми збираємося на коляду. Ось такий різдвяний вертеп у мене вийшов. Він простий у виконанні і дуже гарний. Чекаю на ваші роботи. Бувайте, друзі!